вісімнадцятого лютого стався доволі такий нестандартний інцидент з літаком Embraer E сто дев'яносто п'ять авіакомпанії Air Serbia в міжнародному аеропорту Белграда, в столиці Сербії, бо я вже в TikTok постив це відео, і там на рахунок цього <laughs> було дуже багато спорів в коментарях. Белград – столиця Сербії. Не Белгород, не Білгород, а столиця Сербії, <laughs> окей? Отож, це відбулося в аеропорту імені Ніколи Тесли, Embraer E сто дев'яносто п'ять авіакомпанії Air Serbia, який керувався екіпажем авіакомпанії Marathon Airlines грецької. Чому так? Через те, що цей літак зданий в мокрий лізинг авіакомпанії Air Serbia. І грецькі пілоти зробили дуже грубу помилку на зльоті. Зараз ми якраз з вами про це будемо спілкуватися. Отож, що ми маємо? Літак рулить на злітно-посадкову смугу для того, щоб зробити зліт. Злітно-посадкова смуга, з якої літак злітав в той день, була три нуль ліва. І літак мав виїхати на злітно-посадкову смугу не на сам торець, не на сам поріг злітно-посадкової смуги, не на сам початок злітно-посадкової смуги, з руліжної доріжки, яка називається D шість, Delta шість, і вона знаходиться ось тут. Тобто літак виїжджає на злітно-посадкову смугу з цієї доріжки, і в нього є ось така, то, як ви зараз бачите у вас на картинці, відстань для зльоту. Тобто доволі непогано, Embraer E сто дев'яносто п'ять отако вистачає і ще є запас якийсь, я впевнений в цьому. Але пілоти роблять помилку і виїжджають на злітно-посадкову смугу з руліжної доріжки D п'ять. D п'ять, подивіться, де вона знаходиться і яка довжина злітно-посадкової смуги, яка може бути використана для зльоту, через те, що зліт уже не може проводитися, розгін для зльоту не може проводитися на частині, де є пересунений поріг полоси. Ось, я думаю, ви бачите, де це є, я вам це обвів зараз там кружечком. Там зліт робити не можна, по цій частині полоси вже роз... смуги, перепрошую, розганятися вже не можна. І літак виїжджає якраз в сторону, як три нуль ліва, тобто туди, в сторону, де практично смуги для зльоту вже немає. І диспетчер їм каже, ви виїхали на злітно-посадкову смугу з D п'ять. Ви мали виїхати на D шість, ви зробили помилку, ви це знаєте? Пілоти кажуть, так, ми знаємо. Ми попробуємо злетіти з D п'ять. Ми можемо, навіть вони кажуть, не попробуємо, ми можемо, попробуємо, ми можемо злетіти з D п'ять. Диспетчер каже, дивіться, ви можете зробити, якщо потрібно, backtrack, повернутися і поїхати на D шість. Все нормально, ви можете це зробити, все, він це дозволив їм. Пілоти кажуть, ні, ми злітаємо з D п'ять, все окей, нам стає цієї відстані. І диспетчеру нічого не залишалося, окрім того, що, ну, повірити пілотам. Бо вони все-таки, ну, знають свій літак краще, можливо, вони підрахували то все і подивилися, що їм дійсно стане цієї довжини для зльоту. І пілоти запрошують зліт, і диспетчер зліт їм дозволяє. Пілоти починають, виставили двигуни на злітну потужність і починають набирати швидкість. Само собою, що там літак викотився за пересунений поріг і поїхав далі по цих стрілочках. І пілоти бачать, що їм не стає злітно-посадкової смуги для зльоту. На ста вузлах вони це замічають. І вони бачать, що якщо вони навіть зараз перервуть цей зліт, вони опиняться за смугою.
І пілоти вирішують таки злітати через те, що якщо вони опиняться за смугою, наслідки будуть ще гірші, ніж якщо вони <laughs> опиняться в повітрі десь і щось там зачеплять чи щось таке. В принципі, що і відбулося. Літак розганяється, злітає і зразу після зльоту він зачіпає Approach light, тобто світло підходу, виглядає воно ось так. Зачіпає це світло підходу він лівою частиною. Лівим крилом, лівою частиною фюзеляжа і пошкоджує себе. От зараз ви можете бачити, як він себе пошкодив, доволі непогано, скажімо так, він себе пошкодив. І пошкоджує, само собою, інфраструктуру аеропорту. Пошкоджує Approach light і пошкоджує антенну I L S. I L S – це Instrument Landing System, це така система, яка дозволяє літакам точно заходити на посадку по приборах. І саме через те, що літак пошкодив антенну I L S, в нотамах, в таких спеціальних нотатках, які пілоти дивляться перед польотом в той чи інший аеропорт, допустимо, вони бачать, що зараз в цьому аеропорту відсутня можливість зайти по категорії три на злітно-посадкову смугу. На ці, на цю злітно-посадкову смугу, де знесли антенну, де пошкодили антенну I L S. А можна зайти максимум по категорії один. Ці категорії – це про видимість. Тобто, якщо у вас є категорія три, у вас практично нічого не видно. Це так на хлопський розум. А якщо у вас є категорія один, то у вас ситуація з видимістю вже трішки покраще, ніж на категорії три. Ви бачите більше, і ви там, наприклад, не повністю заходите на автопілоті, а можете відключити його там на якісь сотні футів, якщо там побачите після мінімума, який буде встановлений для того чи іншого аеропорту. Про мінімуми ми вже з вами спілкувалися, вилазить картка, можете подивитися. І після мінімума, якщо пілот бачить смугу, він може виключити цей автопілот і сісти вручну. Ну, це про видимість, ці категорії. Пошкодив літак і антенну I L S і зробив таку проблемку в аеропорту. А що відбулося з самим літаком, як відбувався далі цей політ, і чи хтось взагалі там постраждав, був травмований, загинув? Ні, ніхто не був травмований, ніхто не загинув, все було окей. Але ну, ви всі розумієте, що це могло бути і гірше. Це могло закінчитися набагато гірше. Літак злітає, і пілоти зразу після зльоту чують оце, то, що вони в щось врізалися, бачать на, е, в літаку на своїх дисплейчиках і на своїх показниках різних помилки. Помилки стосовно, я не знаю просто, як воно там в Embraer все виглядає, бачать помилки стосовно того, що в них з закрилками, з системою закрилок щось не так, з шасі щось не так, з іншими контрольними поверхнями щось не так. І вони зразу після того, як це бачать, кажуть диспетчеру Mayday, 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 що означає найвищу ступінь термінової ситуації, скажімо так. І запрошують повернення в аеропорт. І перед тим вони ще з висунутими шасі пролітають низько над злітно-посадковою смугою, роблять low pass, для того, щоб персонал аеропорту подивився на те, чи все нормально з їхніми шасі. Шасі нічого критичного не було, пілотам це повідомили, і пілоти полетіли намотувати кола над Белградом п'ятдесят п'ять хвилин, плюс-мінус.
п'ятдесят п'ять хвилин літак літав і спалював паливо для того, щоб стати легшим для посадки. Пізніше літак приземлився без подальшого інциденту, слава Богу, дорулив до стоянки і на парковці вже замітив персонал аеропорту, що в нього витікає паливо. Тобто в нього просто є дирка, з якої витікає паливо. Екіпаж бігом заглушив двигуни, заглушив всі інші системи, бігом евакуювалися пасажири і паливо далі собі продовжило виливатися. Що ми маємо з літаком? Літак навряд чи підлягає ремонту і цей літак можуть списати. Що ми маємо з пілотами? Пілоти однозначно винні, пілоти натупили, пілоти неадекватно розсудили то, чи можуть вони злетіти, чи ні. Що буде з пілотами? Поняття не маю. Може бути різне. Можуть звільнити, можуть заборонити літати до кінця життя там, або навіть посадити. Тобто все, все залежить, я не знаю поки що, як це буде, я нічого не можу сказати. Через те, що інформації про те, що з тими пілотами буде і що з тими пілотами зараз є, немає. А, ось, тільки є ось це інтерв'ю, де вони сказали, що вони на сотні футів побачили, що вони от-от викотяться за полосу. За смугу, перепрошую, я не знаю, що я так сказав. От така то ситуація. Тому, якщо ви планували злітати з Delta шість, їдьте на Delta шість. Якщо затупили і виїхали на Delta п'ять, розвертайтеся і їдьте на Delta шість. Та, як ви запланували раніше. Не робіть таких поспішних рішень і не вигадуйте нічого, скажімо так, на ходу, як зробили от ці пілоти. Будьте обережні, будьте розсудливі, максимально оцінюйте тверезу ситуацію і всього вам <laughs> найкращого, бажаю вам багато щастя. Всі, хто хочуть бути пілотами, бажаю вам бути пілотами, хочу вам щиро зараз це побажати. Бажаю вам пройти цей нелегкий шлях. А на цьому я з вами буду прощатися. Дякую за перегляд.
Let's go.
Побачимося в наступних випусках.
Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.